І тепер до мистецтва. Як не дивно, але у нас все життя воно сплітається, знаєте, як у віршах про червоне, чорне, біле, як вишиванка, по-різному життя складається. Все одно життя триває. Національно-культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал» презентує 17 травня «Ніч містерій» в Арсеналі, Ніч мистецтва, театру, музики, кіно, яка відбудеться в рамках проекту сучасного мистецтва The Show Within the Show. Власне, у нас в гостях Лесь Подерв'янський, художник, письменник, сатирик. Я не можу оминути, знаєте, загальну...
Рома, якщо щас ти ще скажеш сатирик, я піду. Я ніколи не був сатириком.
Мені написали так.
Ну, і неправильно написали, читати не треба.
Хто написав? Хто написав сатирик?
Чого це я сатирик?
Хто написав? Я запитую.
Я не знаю.
Хто? Хто? Хто написав? Можна дати відповідь? Хто написав сатирик? Пагіря, от йому, бачите хто?
Більше так не роби.
Більше так не роби. Все. З'ясували. Власне, я перепрошую за сатирика. <laughs> Я не можу оминути весь контекст і культурний. Ну, почнемо з культурного, тому що багато хто говорить, яка культура, якщо війна? Там або революція була, Майдан, та й кажуть, яка культура? То питання,
Така культура. І війна, і культура, і все це, всі ці речі завжди поруч. І мистецтво,
ну не можна ж відсікти, сказати, ні, ми от не будемо.
війна, кохання, смерть, народження. Це все такі речі, які саме відносяться до мистецтва.
А про контекст того, що відбувається, тому що зібрати докупи та всю інформацію, знати реальну картину того, що відбувається, надзвичайно важко. Ну, журналістам важко це зробити. Принаймні, от навіть з останнім випадком, про який ми говорили в ефірі, нібито на Симоненка скоїли замах, от Богдан Кутєпов каже, що є підозра, що так нічого не було подібного, що це дезінформація, та вцілів, втік.
Ну, щось він виглядає цілим. Мені здається, що він якось підозріливо цілий.
Ну, можна зробити експеримент потім, коли, якщо буде час, там, спробувати з Симоненком пробігти 100-метрівку від автомобіля до автомобіля, для того, щоб з'ясувати його фізичні можливості, чи може він бігати так швидко від автомайданівця, як він заявляє. Але це перевіряємо зараз інформацію, якщо буде підтвердження. Ми намагаємося складати з усього, що відбувається, і для інтелектуалів є величезна проблема, а що робити зі Сходом, як комунікувати, є меседжі, які вкидають, треба почути Донбас, там Ахметов звертається. То у вас є якийсь рецепт, що з цим робити, бачення?
А чого взагалі інтелектуали все лізуть? Це абсолютно не стосується ніяких інтелектуалів. Є спеціальні люди, спеціальні служби, і вони мають цим займатися. Я ж не в претензії, наприклад, до прапорщика, що він не вміє малювати так, як я.
І я не маю йому, я не вчився на то. Кожен має займатися своєю справою. Я думаю, що там розвідка, контррозвідка, люди, яких там альфа, весь цей грецький алфавіт, яких роками годували і вішали їм ордени, вони мають щось знати таке, що не вмію я. А я не вчився на це. Я не буду їм підказувати, що робити. Вони знають краще.
Ну, знаєте, це ж хлібом не годуй, що називається, але дайте...
Да, ну.
Але є конспірологія, є різні версії і так далі. Але ну, ми маємо реальний стан речей на Сході зараз. Там триває антитерористична операція, як це називає влада. Створені, ви, може, бачили там засідання от цієї Донецької Народної Республіки, як вони свій уряд призначають самі себе.
Ну, да, просто зібрали звичайні жлоби, да і все. Я б не сприймав це так серйозно.
Ну, як серйозно, як сприймаємо, як сприймаємо. Я не кажу, що це серйозно. В принципі, коли говорять про створення Верховної Ради Донецької Народної Республіки і призначення 130 депутатів, призначення, то тут всі питання відпадають насправді.
Да, <laughs> ну, відпадають абсолютно.
Ну, але є люди, живі люди, які живуть в тому краї.
Ну, є, їх досить багато, нещасні, обдурені люди. Я не знаю, чи мені їх шкода, чи мені їх не шкода, тому що, можливо, в цьому, тому що вони такі винен хтось інший, а можливо, вони самі теж також винні. Для мене завжди було, от те, що казали, що Україна ділиться, так?
Угу.
Ну, там схід, захід, нічого подібного. Вона ділиться тільки по лінії совок, не совок. От і все.
Це лінія в головах, там як зазвичай. Так.
І воно тільки так, причому ніякі матеріальні статки на то не впливають, тому що ти або ти бідний совок може бути багатим совком.
Ми в цьому пересвідчували.
Нічого від цього, кажуть,
Ми в цьому пересвідчилися після того, як відкрили Межигір'я, розумієте?
ну да, ну вони власне, да, ну вони власне кажуть, що вони такі, тому що вони погано живуть.
Гроші є, але...
А я не впевнений, що вони були б іншими, якщо б їм жилось добре, наприклад. Ну, у мене немає рецептів для них. Я не знаю, що їм робити. Тому що коли людина живе в цьому там справжньому такому тихому пеклі, наприклад. Я був ще при совку в такому місті Рубежне.
Угу.
Ми там з дружиною ми робили монументальний розпис, щось 127 квадратних метрів ми розписали за 2 тижні, мабуть, рекорд Гіннеса, це був справжній розпис. А зробили ми так це швидко, тому що там абсолютно не було що жерти в цьому місті. І ми просто витрачали весь свій час на пошуки жратви. А потім я сказав: Свята, якщо ми будемо тут жерти, ми ніколи не закінчимо цю роботу, а нам треба закінчити і забути про це Рубіжне.
А вона каже, а як? А я кажу, ми не будемо жерти, ми будемо пити яблучний сік і робити вправи чигун, які я знаю, і жерти не треба. І так ми дуже швидко впорались і поїхали. Але я був вражений тим, що вони патріоти того міста, в якому вони живуть. Я там прочитав «Міняю Єреван на Рубежне», і я вслух сказав, що за мудак міняє Єреван на Рубежне. Так мене там <laughs> вся черга, яка читала, теж сказала, ти що, ми свою рубіжню не поміняємо ні на що. Вони патріоти, і їм подобається, як вони живуть, хоча вони живуть погано. Я не знаю, ну, це ментальність, що з ними робити. Хай вони самі щось з собою щось зроблять. Ну, врешті-решт, вони дорослі люди, і наша їм нянька.
Ну, зараз уточнюю деякі речі.
Я їх точно нічому не навчу.
Ви не сатирик, але якщо почитати, ну, ваші твори, то ви там дуже добре розкладаєте радянську або совєтську ментальність, та?
Не сатирик.
Ну, власне. Але ви так само бачите, спостерігаєте, можливо, так само, як і я, за тим, що відбуваються суспільні трансформації, дуже серйозні в Україні. От все, що котилося, ну, нормальна цивілізаційна трансформація, то от воно зупинилося зараз на кордоні двох областей, або в двох областях застрягло в цих двох містах Луганськ і Донецьк. Тому що те, що мусується про Малоросію або Південний Схід, то немає, власне, цього. От зупинилося зараз там, і має відбутися серйозна суспільна трансформація.
Ну, ми ж все розуміємо, що цього всього не було, доки туди не прийшли русські диверсанти. Не прийшли русські диверсанти, і нічого там не було, от і все. Самі вони до цього б не додумались точно. І я скажу, що їм воно не треба, вони не є народом пасіонарним. А прийшли русские диверсанты и сказали, вот, граб награбленное, раздали автоматы, п'янка, женщины, наркотики, калашников, от почалося справжнє життя. Вони своїм правнукам будуть про це розповідати, як вони добре жили, ті, що виживуть. Це у них насправді в їх житті ніколи не буде нічого більш значущого, ніж оті зараз дні і години, які у них переживають. Нічого кращого і таке, що можна згадати. Вони переживають пік свого життя зараз.
Ті, кого ви назвали жлобами, але там є і інші люди.
Да? Ну, а як?
Їх багато.
Чого я буду їх шкодувати, що їх інтелігентами буду називати?
Ні, ну там я маю на увазі, що там є інші люди, тобто з нормальним абсолютно європейським мисленням, з іншими цінностями.
Да.
Їх не більшість, на жаль, але меншість, але вони можуть впливати на цю більшість.
І,
Якщо і в мирний час, я зауважу.
ну да, якщо, наприклад, влада себе ніяк не проявить, і ми це здамо, то їх всіх прийдеться, як НКВД татар, то нам прийдеться всіх цих інтелігентів звозити на материк.
А от про татар ви згадали зараз.
От. Тому що там вони не виживуть.
Ми зараз перейдемо до теми от ваших авторських читань під час Ночі містерій, та? Але ви самі згадали про татар. От вчора, перебуваючи там в дорозі, там потім в Черкасах, бо в Черкасах вчора була презентація громадського телебачення Черкаси, там є місцева ініціатива, молоді люди чудові, позитивні, ну, я не знаю, я під величезним враженням від цього, що воно саме з'явилося насправді. Це ж не ми ініціювали, там сказали, от робіть, самі приїхали, самі зробили.
Угу.
Але в дорозі, ну, почув інформацію про те, що відбувається з кримськими татарами в Криму, що робить ФСБ, що вони забороняють мітинги, що вони допитують, вони обшукують. Мустафа Джемілєв, врешті-решт, не потрапляє в Крим 18-го, власне, як
Рома, там вже немає ніякого розуму в цьому, тому що, ну, якщо так думати, ну, так би мовити, ну, більш-менш логічно, то взагалі з мусульманами треба поводитися обережно. Ну, всі, у кого в країні живуть мусульмани, це знають, тому що може бути неприятность выйти очень большая. Вот. Тут поруч турки есть. У турків є така організація «Серые волки», наскільки я знаю.
ну, турків, як мінімум, є НАТО, вони є членом НАТО.
Ці «Серые волки», в порівнянні з ними Бен Ладен – це немовля, грудна дитина. От. І там почнеться. Якщо вони хочуть цього, русські, то воно може получиться нехорошо совсем.
Ну, ви ж бачили заяву Владимира Путіна про те, що росіяни постраждали більше, ніж кримські татари.
Да. Ну, я вважаю це абсолютно некоректним, тому що хто більше постраждав від Сталіна? Я думаю, що насправді Путіну Сталін подобається. Я не думаю, що він же так щиро каже, що русські, що йому шкода русських, чи йому шкода татар. Йому шкода, що Сталіна нема.
Ну, він сів на місце з успіхом якимось, ну, як йому здається.
Ну, він бажав би. Він бажав, але просто кишка тонка поки що, слава Богу.
Так. А тепер про Захід, ну, власне. Тому що я сказав, що спочатку про контекст, в якому це відбувається, тепер про Захід. Авторські читання ваші. Що це буде?
Я сам не знаю.
Це без цензури?
Мені позвонила Заболотна Наталка і сказала, чи можу я прийти там і щось почитати. Ну, красива жінка, я не можу блондинка, я не можу відмовити. Я з дуру сказав, да. Що там буде, я не знаю.
Тобто ви самі не знаєте, що буде.
От. Ні, я не знаю.
Отакий анонс зробив.
Наталка дуже просила,
Ну, читання, написали нам Ніч містерій, читання, авторські.
а я слабохарактерний.
Що ви читатимете? Ну, ви хоча б плануєте.
Я сам не знаю.
Ну, у вас же є що почитати.
Ну є, ну і що попросять.
Я не буду зараз просити, <laughs> тому що не знаю, чи можна.
Да, я не впевнений, що Наталка знає, що вона робить. От. Може, вона не знає, що я буду читати.
Ви знаєте, Заболотна – це такий суперечливий образ. Коли був Янукович, ви прекрасно знаєте, що був конфлікт поміж художниками, коли вона замалювала чорним, власне, картину, там, де були зображені православні священники і чиновники українські, які в пеклі перебували.
Ну, я знаю, да, це. Да. Я знаю цю історію, да.
Вас це не зупиняє йти на прохання Наталки?
Да подумаєш, от, я не такий чистоплюй, як про мене думають.
Серйозно? Ну, вона, знаєте, колись я, маю з нею досвід спілкування, прийшла на ефір з поламаною рукою в гіпсі. Кажу, що сталося? Каже, на роликах каталася, впала. Було таке. То слід розуміти, що вона і твори ваші читала, бо зовні, як ви кажете, блондинка і красуня, але ще та.
Ну, і це тільки працює на неї, більше шарму. Блондинка ще й на роликах дуже хорошо, мені подобається.
Ну, добре, давайте зараз зробимо дуже просту річ. Останнє питання. Якби вам зараз, от я вас запитую, ви самі виберіть, що ви будете читати під час своїх авторських читань о 23:30, час пізній, тобто діти вже сплять.
Но вона натякала, що там буде шекспірівський глобус і там щось.
Угу, та-та-та-та.
І вона мене якось пристігнула до Шекспіра, що мені, звичайно, лестить. Тому, може, я почитаю Павліка Морозова.
Павліка Морозова.
Павліка Морозова я читав один раз в житті, тому що, ну, це важка і важка така для... Це нелегка річ. А я не хотів її читати, але покійний Сашко Кривенко сказав, що я Україна гине, він завжди так казав, Україна гине, ти повинен, виштовхав мене на сцену. От, і я вийшов на сцену, подивився і втік. А потім Сашко каже, ти чого втік? Я кажу, ану подивись. Сашко подивився і теж втік. І каже, і що будемо робити? А в залі сиділа Ліна Костенко. От. Строга жінка така з обличчям Бетховена. І він каже, ну все одно Україна гине, виштовхав мене, а я не міг Сашку теж відмовити, тому що ми були друзями, і Україна гине, і я почав читати Павліка Морозова. От. <laughs> Я думаю, а сам думаю, що я роблю? Ну, Ліна Костенко висиділа всю годину і з абсолютно мармуровим обличчям, але висиділа і не пішла, і ми це собі записали в актив.
Ну, розумієте, я думаю, що Ліна Костенко все ж таки дає собі раду стосовно того, що в мистецтві може бути різна лексика. А в Росії, я хочу сказати і зауважити, що ваші авторські читання були просто неможливі, наскільки ви розумієте.
Ну, я знаю, я все знаю.
Так, це прекрасно.
Я все знаю і думаю, що тут знову вони роблять помилку.
Тому що вони просто пиляють гілку, на якій сидять, тому що тут ми швидко все це приватизуємо. І скажемо, все це, і все це буде наше. Тому що вони добровільно відмовились від такої страшної зброї. А це буде впливати на бойовий дух. Я служив в армії і знаю, що без матюка жодна команда там не виконується. А як тепер буде працювати руська армія? Я не знаю.
Зрозуміло, ви згадали Кривенка, то хоч і хотів би принагідно зазначити, що в Сашка був 13 травня день народження.
Ой, я забув.
Ну так, а ми тут з Вірою Павлівною, яка була ще бухгалтером на громадському радіо, зараз вона у нас, то ми про це згадали і принагідно відзначили.
Да. Я зовсім забув про це. Угу. Треба було мене позвати.
<laughs> Наступний раз покличемо.
Добре.
Дякуємо за участь в нашій програмі. Лесь Подерв'янський, художник, письменник.